Друзі, всім привіт! Сьогодні будуть відгуки на продукти, які закінчились. Почнемо з косметичних засобів. Засіб для очищення шкіри обличчя від бренду Aveeno для всіх типів шкіри, освітлюючий, 325 мл об'єм, зручний дозатор, купляла на IHERB. Зараз, на жаль, цей бренд знятий з продажу, можливо, трохи пізніше буде оновлення, я на це сподіваюся. Купляла неодноразово їх засоби, і мені подобаються для тіла також, і для обличчя. Вони всі м'яко працюють, шкіру не пересушують. Засоби для тіла можна по м'якості прирівняти до олії для очищення шкіри тіла від бренду Bioderma. На сайті Notino продаються деякі засоби, але саме такого не бачила. Гелі для душу там точно є, лосьйони для тіла, тому якщо на IHERB не з'явиться, то якісь продукти будемо купляти на Notino. Цей бренд рекомендую, він підійде для сухої, чутливої шкіри, для підлітків, тому що підліткам теж треба мати м'яке очищення. В мене ще в запасі є рефіл, цю упаковку викидати не буду. Потім, коли буду користуватися рефілом, то з рефіла перелью сюди. А зараз я відкрила крем-пінку від CeraVe, яку показувала в попередньому відео. Теж дуже сподобалась, дуже м'яко очищує, і зараз користуюсь нею. І також від Aveeno закінчився ось такий пробник геля для душа для сухої шкіри. Також купляла на IHERB, об'єм був 59 мл. Вже казала, що він кремової текстури був, м'яко, ніжно очищував, приємний аромат, подобаються їх і аромати, і сама текстура гелів для душу, і те, як вони очищують, тому рекомендую, якщо десь побачите в продажу. Мило використала від компанії Dove для чутливої шкіри без аромату. Це теж останнє вже з запасу, яке я замовляла на сайті IHERB. Воно, по-моєму, ще й продається, можливо, повторю, куплю, тому що мило подобається, 106 грам у брусочку, тільки трохи завищена ціна в порівнянні, наприклад, з сайтом Notino, але якість також відрізняється і саме такого мила на Notino немає. Ще одна бутилочка улюбленого шампуню від компанії Oriflame, серія Love Nature з лимоном та м'ятою для жирного волосся. Багато разів розповідала, що цей шампунь бюджетний, десь приблизно 120-130 гривень коштує, об'єм 250 мл. Приємний аромат, добре очищує, волосся довго Тримається в гарному стані, довго залишається свіжим, шкіра голови не подразнюється, тому ще є в запасі, обов'язково будемо купляти, поки є в продажу. Так як в мене зараз план по використанню тканинних масок, як я казала в попередніх відео, то використала ще 4 тканинних маски, які купляла на сайті IHERB, всі сподобались. Перша від Some By Mi заспокоююча з чайним деревом, друга від Etude з лимоном, третя тонізуюча з вітаміном С від Mediheal і живильна від Mediheal з протеїном. В кожній масці було по 20 мл рідини. Влітку вони більше мені подобаються в використанні, ніж в холодну пору року, тому треба зменшувати запаси, щоб встигнути використати до кінця терміну придатності і, звичайно ж, покращити стан своєї шкіри. І ще одна маска в пакетику від бренду Vichy. Це була гелева пілінг-маска, вона дуже добре справлялась зі своєю роботою, сподобалась, але, на жаль, я не бачу зараз в продажу, купляла її в наборі з іншими засобами від компанії Vichy, а окремо ні на мейкапі, ні на Notino я не бачу. Тому, на жаль, купити знов не можу. Закінчилось в мене два чая з сайту IHERB. Це ось такий бренд Buddha Teas, чай для спокійного сну, органічний, без кофеїну. Тут було 18 пакетиків, 27 грам. Весь чай з IHERB, який без кофеїну, який органічний, мені подобається, я розумію його користь, тому купляю. І другий від Йогі, їх продукцію ви також часто бачите в моїх відео. Він з м'ятою та солодкою для шлунково-кишкового тракту, для підтримки роботи шлунково-кишкового тракту. Тут було 16 пакетиків, також органічний, також безкофеїновий і з дуже гарним складом. І швидко покажу, які добавки в нас закінчились. З розділу пробників колись купляла ось цей креатин від бренду All Max. Тут було 100 грам порошку. Креатин використовується для підтримки м'язів та нормальної роботи мозку. Ще в нього є багато корисних функцій, можете почитати відгуки на сайті. Тут в баночці було 20 порцій, в одній порції 5 грам. Використовую і тоді, коли є тренування, і тоді, коли немає. Бачу хороший ефект. І також хочу сказати, що саме цей креатин добре розчинявся в теплій воді. Перед цим в мене був від Force Factor, то той розчинявся гірше.
Дитина закінчила яєчний лецитин від Natures Plus. Тут було 180 капсул, 600 мг на порцію. Порція складається з двох капсул. Для дітей найбільш корисний саме яєчний лецитин, також для підтримки печінки, головного мозку і мембрани клітин всього організму в нас складаються саме з лецитину. Ще дитина закінчила комплекс вітамінів групи В від California Gold Nutrition в жувальних цукерках з полуничним смаком. Тут їх було 45 штук у баночці, приймати по одній в день. Дитині сподобалось, бо приємний смак, але, на мою думку, якщо у вас дорослі діти і вони вже можуть приймати капсули, то, напевно, дані продукти краще працюють саме в капсулах і не треба вживати ніякого зайвого додаткового цукру. Та, звичайно ж, якщо ви приймаєте багато добавок і хочете якось урізноманітнити цей процес, то, можливо, іноді треба додавати такі комплекси. Ми замовляли по дуже вигідній ціні зі знижкою мінус 50%. По повній ціні, можливо, повторювати і не буду, а з хорошою знижкою, можливо, ще і куплю. Для собаки використали засіб, який допомагає видаляти або зменшувати нальот на зубах, зубний камінь, бренд ProDen Plaque Off. Тут було 45 штук в упаковці, можна використовувати і собакам, і котам. Хороший органічний натуральний склад. Хочу сказати, що все ж таки цей засіб можна мати в своєму використанні як додатковий, тому що, як я зрозуміла, чистку зубів зубною щіткою і спеціальною зубною пастою для домашніх улюбленців ніхто не відміняв. Котам, звичайно ж, це зробити набагато важче, ніж собакам, але це виходить більш для нас краще, ніж потім, коли вже будуть якісь проблеми, прийдеться видаляти цей зубний камінь під наркозом в клініці, і ніхто не знає, як тваринка, як наш домашній улюбленець відреагує на наркоз, тим паче, що всі проблеми з зубами починаються зазвичай вже в більш старшому віці, а тоді можуть бути і проблеми з серцем. На жаль, я сама це зрозуміла не зовсім вчасно, але тепер буду робити все, що зможу. І в наступному замовленні мені вже прийде набір з зубною пастою і зубною щіткою.
Міо і д-хіро інозитол від SM Nutrition. Це така добавка, дуже корисна для жінок, для підтримки жіночого гормонального фону. Тут було 120 капсул, приймати потрібно по 4 капсули в день. Я приймала по 2, в 4 капсулах тут міоінозитолу 2000 мг, д-хіроінозитолу 50 мг. Декілька разів на рік приймаю курсами. Це всі продукти, які в нас закінчились на сьогодні. Дякую, друзі, вам за перегляд. Якщо була корисна, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB, він на екрані і в описі під відео. Посилання на продукти, які я купляла з сайту IHERB і показала тут, залишу в описі під відео. Можливо, щось вам сподобалося, ви теж захочете замовити. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. Чекаю на ваші коментарі і на підписку на мій телеграм-канал.